Всім привіт! Ми з вами створюємо кошик з паперової лози своїми руками. Для виготовлення виробу нам потрібна паперова лоза. А я буду використовувати газетний папір форматом а чотири. Він в половину тонший, ніж стандартні білі листочки а чотири. Але можна, якщо його немає, теж це замінити звичайною газетою. Для цього мені потрібно нарізати смужки шириною від семи до десяти сантиметрів приблизно. Мені по ось цій ширині якраз чітко по сім сантиметрів вийде три смужки. Ви можете відрізати собі відповідно більше. Коли ви нарізали собі певну кількість таких смужечок, починаємо безпосередньо скручувати. Беремо одну нашу смужку та, наприклад, можна взяти дерев'яну шпажку або її замінити спицею для в'язання, чи якийсь такий міцний дріт. Бажано, щоб товщина була один-два міліметри. Тоді у вас вийдуть тоненькі гарні трубочки. Беру дерев'яну шпажку, прикладаю її до краю смужки, так, щоб вона була не паралельно, а під невеличким кутом. І не забуваю ось тут від нижнього краю теж відступити, інакше ви не зможете вийняти шпажку з нашої трубочки. Все, приклала. Тепер беру куточок і починаю накручувати нашу стрічку паперову на шпажку. Якщо ось так на столі незручно, я її піднімаю і докручую ось в руках. На куточок тепер мені треба нанести клей та докручую. Виймаємо нашу шпажку. І ось одна трубочка в нас готова. Для початку плетіння мені потрібно два кола з картону діаметром, в мене вони вісім сантиметрів.
Прикладаю і наношу клей. Тепер мені треба п'ять трубочок, з одного краю трішки затискаю і викласти як промінчики п'ять сегментів, щоб між ними відстань була приблизно однакова. А шосту трубочку я приклею поряд. В мене має вийти п'ять промінчиків і один з них ось такий подвійний. Звідси ми будемо якраз починати плетіння. Другу деталь картону мені ось так поверх треба приклеїти. Це буде дно нашого з вами вироба. Що ж, як будується наше плетіння? Беру ось цю одну подвійну, там де в мене, да, промінчик, одну трубочку. І ось так під кутом кладу поверх наступної. Я ось цю подвійну одну відступила на наступну поверх. Тепер ось цю наступну піднімаю вгору, прокручую і теж ось так опускаю на наступну. Теж ось у нас іде, якби кожен раз ми поверх наступної викладаємо нашу трубочку. А наступну піднімаю вверх, наче їх як прокручую, міняю місцями. І ось так от кладу на та, яка в нас іде по порядку, теж наступна. Ось ми зробили таким чином перший ряд. Замкнулось, так в нас іде коло. Тепер ось цю, яку ми першу відступили, я її теж отак от вводжу в плетіння. І другий ряд в мене формується чітко поверх попереднього. Я кладу трубочки одна над одною. Не зміщую всередину, не зміщую в край. І тоді, от якщо ми таким чином будемо поверх попереднього ряду їх викладати, наша з вами фігурка буде чітко зростати вверх. І плетіння те ж саме. Другий ряд кладу поверх наступної, її піднімаю і ось викладаю.
У мене вже закінчується довжина трубочки. Мені потрібно під кутом трішки зрізати ось цей тонкий шар попередньої. Бо тут у нас іде один оберт наче паперу і буде незручно нарощувати. Беру ось наступну трубочку, сплюскую її та ось так загинаю вдвоє. Десь це в мене на сантиметри три-чотири відбувається. Так само можна ось тут трішечки куточок надрізати. Тепер мені потрібно ось в отвір засунути в попередню. Я ту, яку нарощую, засовую в попередню, не навпаки, інакше у вас воно буде вилітати. Для зручності можна ще ось тут змастити буде клеєм. І так додаю всі трубочки. Коли я збільшила всі трубочки, можна продовжувати плетіння. Для зручності всередину можна поставити якусь ємкість. Наприклад, в мене це буде скляна банка. І оплітати її. Тоді ваш виріб не буде звужуватись або розширюватись. Плетіння продовжує так само. Робочу трубочку накладаю на наступну, наче міняю їх місцями, прокручую і накладаю на наступну. Якщо вам комфортніше, можна під час роботи ось так от прокручувати виріб. Тут же дивіться, як вам зручно. У мене знову закінчується довжина. Нарощую наступні так само. Таким чином продовжую плетіння до тих пір, поки в мене не буде влаштовувати висота нашого вироба. Тут вже ви орієнтуєтеся на ваш власний смак.
Ось коли мене влаштовує вже висота виробу, я зупиняюсь, виймаю нашу основу, і мені тепер треба зафіксувати ось ці трубочки, щоб виріб не розпустився. Для цього беру клей, наношу на місця кріплення і всерединку. І ось так буду загинати в центр. Для цієї роботи краще використати клей П В А. Далі беру прищіпку або біндер і фіксую трубочки. З наступною так само в центр наношу клей, загинаю трубочку і фіксую її. Прищіпку фіксую трішки під кутом, щоб не деформувати наше плетіння. Лишаю виріб до повного висихання клею. Коли клей висохне, я знімаю прищіпку і ось цей хвостик відрізаю. І так роблю з усіма краями. Свій виріб я пофарбувала рожевою акриловою фарбою, щоб він став трішки яскравішим. Якщо у вас немає акрила, ви можете взяти гуаш і змішати її з клеєм П В А. А клею або трішки менше, або один до одного. Але клей він зробить трішки ваш відтінок більш білішим, тому тут пропорції дивіться на ваш смак.